Вперше за останні роки у Чернігові 10 грудня відбувся показ мод «Fashion скарбниця». Подіумом дефілювали юні та зовсім крихітні моделі, демонструючи одяг чернігівських дизайнерів та виробників. Не обійшлося без вечірніх суконь та вбрання у стилі «Кежуал» для стильних міських буднів. Пригледіти нове вбрання та продефілювати у вишиванці від чернігівського дизайнера Людмили Заровської на показ мод завітала заступник міського голови Ольга Хоніч.
Я дуже люблю взагалі українські марки. Це плаття також, до речі, виготовлено в Україні. І, зокрема, мені дуже цікаво подивитися, що можуть наші чернігівські майстри. Я користуюся одягом від чернігівських виробників, зокрема, це фірмою Лавіс. В мене є і сукні цієї фірми, і також я купувала пальто.
Сучасні елементи крою дизайнери поєднали з елементами традиційного українського вбрання і декорування. Синтез сучасного та етнічного – те, що до вподоби чернігівським модникам.
Есть уникальные техники по вышивке и по крою одежды. И почему скарбниця? Потому что это скринька, в которой она лежит, и никто об этом не знает. И мы вот сейчас ее даже у нас символически есть, если вы видели на входе такой атрибут нашего мероприятия. И вот показываем то, что надо оттуда доставать, рассказывать, показывать. И это, собственно, и основная цель этого мероприятия. Показывать, что у нас есть украинский классный продукт, и современный, стильный, качественный.
Зараз в моді простота та вишуканість, кажуть дизайнери. М'якість матеріалу і ліній, спокуса – все це можна побачити в колекціях чернігівських майстрів.
Мне захотелось украсить наших женщин, придать им больше шарма и в том плане удобства. Очень люблю натуральность, натуральные ткани, элитность, такую, скажем, легкую шикарность в вещах, но при этом удобство. Вот, то есть женщины у нас сейчас одеваются, ну, скажем, стали одеваться более интересно, хотят быть индивидуальными.
Ознайомитися з сучасними чернігівськими брендами на фешн-скарбницю завітав і начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Андрій Дереземля.
Без перебільшення, якщо це буде якісний одяг, то ну, кожна людина повинна, яка дійсно вважає себе патріотом міста, України, то повинна підтримати вітчизняного виробника. Інша річ, якісний це товар або ні, це вже запитання. Але я хочу відмітити, що все більше і більше в Україні з'являється і в нашому місті більш якісних таких виробників і продукції, і одягу. Тому, ну, звичайно, якщо це буде якісний одяг, то я буду залюбки його придбаю.
В планах організаторів фешн-скарбниці вже навесні наступного року провести показ мод за участю дизайнерів з інших областей України.